Питають люди вас, отець Олексій, та на що, що тоді дає та молитва, якщо ми молимося, а все рівно війна йде, і все рівно на щиті приїжджають машини і так далі. Що, що ви їм кажете, коли такі закид?
Люди постійно даються запитаннями, але
Нащо то молитися, якщо той Бог не чує? Таке враження.
всьому є свій час і місце під сонцем. Час збирати каміння, час розкидати, час любити, час ненавидіти, час війні, час миру, час народити, час померти.
Отак.
Думаємо, ті, хто тікали від війни з України і мало втопилися в Тисі, десятки, сотні молодих хлопців втопилися в річці, тікали від війни. Їхній час. Е, знову ж таки, переплили Тису, мало в Румунії збили машини людей, море, тисячі. Так само і онкологія, все інше. Якщо приходить час людині, так би сказати, свічечка життя догорає до кінця, ну що, ну тут скачи вище голови. Бог всесильний, Бог всемогутній. Но під час Першої світової війни всі загинули, і друга, і от сьогодні маємо Україно-російську війну. Тобто не можемо ми підстрибнути вище своєї голови.